Два прильоти у Харкові. Ворог атакував місто безпілотниками. У Салтівському районі російський дрон влучив в адмінбудівлю. Там зараз вирує пожежа на двохсот квадратних метрах, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. У багатоповерхівці поруч повибивало шибки. Ще одне влучання в Основ'янському районі. Теж по адмінбудівлі, і там теж пожежа. Інформація про постраждалих уточнюється.
Дуже постраждала будівля. Зараз йде пожара, пожар, йде, йде рятувальна робота, гасіння пожежі. Крім цього, постраждала контактна мережа, постраждала мережа міськсвітла, постраждала мережа трамвайних ліній. Зараз працюють наші комунальні служби.
Бавовнило цієї ночі на Росії. Безпілотники у Краснодарському краї атакували нафтобазу «Албашнефть». Яскраве відео пожежі в соцмережі вже виклали місцеві мешканці. А тамтешня влада заявила, що уламки дрона впали на резервуар із незначними залишками нафтопродуктів. Пожежу приборкують понад півсотні рятувальників. П'ятеро людей загинули, ще п'ятдесят п'ять отримали поранення через балістичний удар по Ізюму, що на Харківщині. Росіяни атакували центр міста напередодні. Пошкоджені житловий будинок, будівля міської ради і ще кілька адмінустанов. Більшість постраждалих – це працівники податкової служби, служби у справах дітей, міграційної служби і відвідувачі, які прийшли по свої документи. Серед загиблих і дев'ятнадцятирічна вагітна жінка, і молода мати.
У мене е, середина вікна випадає і прям е, ложиться мені на стіл, прям якраз на комп'ютер, буквально один сантиметр від моїх пальців. Дуже-дуже жахливо. Потім вискочила у коридор, тут кров на підлозі. Паніка почалась, люди почали, почали евакуйовуватися.
Удар, відповідно, було завдано, тобто балістикою в день. Повітряна тривога лунала, однак час прильоту досить незначний, тому у людей, фактично, у наших цивільних людей не було часу там прийти в укриття. Ну і, власне кажучи, тут жодного військового об'єкту немає.
Росіяни обстріляли знімальну групу один плюс один Т С Н. Журналіст Олександр Моторний і оператор Павло Бориско знімали роботу українських дронарів на позиціях біля Вовчанська, коли їх атакував ворожий безпілотник. У Павла Бориска множинні уламкові поранення і перелом ноги. Його евакуювали з позиції та надали медичну допомогу. Нагадаю, атака на журналістів є міжнародним воєнним злочином.
Україна чекає на французькі винищувачі, які посилять українську оборону. Про це на нараді щодо розвитку повітряних сил наголосив Володимир Зеленський. Він зазначив, що треба пришвидшити модернізацію системи української військової авіації. Новий кадровий підхід і організаційні зміни президент доручив міністру оборони і анонсував зміцнення командування повітряних сил і керівного складу оборонного відомства. Офіс президента вже контактує із адміністрацією Дональда Трампа. Як повідомив Володимир Зеленський, напередодні керівник його офісу Андрій Єрмак розмовляв із радником американського президента з національної безпеки паном Волцем. До того були контакти із спецпредставником США в питаннях України і Росії Кітом Келлогом. Сторони вже домовляються про зустріч.
У нас є вже робочі дати, коли команда американська приїде. Зараз узгоджуються дати і склад, і ми чекаємо на команду і будемо, будемо разом працювати.
Російські атаки на енергосистему України створюють ризик ядерної аварії. Про це під час візиту на підстанцію Київська заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він наголосив, що ядерна аварія можлива не тільки внаслідок прямого влучання в АЕС, але й через перебої в енергопостачанні. Тому задача місії МАГАТЕ в Україні – оцінити пошкодження і запобігти можливій техногенній катастрофі. Після України Гроссі планує їхати до Москви.
Clearly, the focus of my visit uh, this time is uh, to see and to assess personally the situation at the, in general, the substations, in particular this one we've chosen because of its importance in terms of the functioning of the grid here uh, in, in Ukraine.
Очевидно, що фокус мого візиту цього разу – побачити і особисто оцінити ситуацію на підстанціях, зокрема на цій, через її важливість з точки зору функціонування енергосистеми тут, в Україні. Як ви знаєте, ця станція дуже важлива. Вона бере участь у передачі електроенергії з двох АЕС – Рівненської та Хмельницької, а також заповнює Чорнобильський майданчик.
As you know, uh, this um, station is uh, very important, is involved in the
Отже, це має стратегічне значення і, як ми бачимо, доволі серйозні пошкодження.
Але попри те, що росіянам вчергове вдалося вразити нашу енергосистему, повернення до графіків відключень світла не планують, каже міністр енергетики України Герман Галущенко. І морози теж не змусять цього зробити.
Температура не впливає на графіки відключень. Сьогодні в, при морозах, і ви пам'ятаєте, було в грудні мінус десять, та, після удару, до речі, на наступний день ми, енергосистема тримала. Єдине, що впливає, це наслідки атак. На жаль, ці атаки відбуваються щодня.
Десять людей загинули під час стрілянини у шведському місті Еребру. Вогонь по відвідувачах освітнього центру відкрив тридцятип'ятирічний чоловік. Він раніше вже потрапляв в поле зору поліції, попередньо його ліквідували. Мотиви нападу невідомі, правоохоронці продовжують шукати можливих спільників терориста. В місті триває операція перехоплення. Місцевих закликали не виходити на вулиці. У центрі, де сталася стрілянина, навчаються дорослі, які раніше із різних причин не змогли отримати середньої освіти.
Ett stort antal poliser nådde alltså ut när pågående dödsmål.
До поліції надійшов сигнал про ймовірну стрілянину в школі. На місце події була направлена велика кількість поліцейських. Навчальний заклад негайно оточили. О дванадцятій сорок п'ять над приміщенням здійнявся дим.
Tidigt kunde vi konstatera att en skottlossning hade ägt rum i skolan.
Коли ми увійшли всередину, побачили багато людей з вогнепальними пораненнями.
Skolan inrymdes omgående.